В Євангелії від Луки є історія, яку ми знаємо як притча про милосердного батька або притча про блудного сина. Ісус розповідає про чоловіка, який мав двох синів. І ось молодший приходить і каже: «Батьку, дай мені мою частину майна». В тодішні часи це прохання трактувалося як велика зневага, як побажання скорішої смерті, бо тільки тоді ділилося батьківське майно. І більша частина майна відійшла б старшому сину, а менший отримав би решту. Але молодший син не захотів чекати так довго, він вже прагнув багатства і самостійного життя. Але ще більш неочікуваною була реакція батька, бо він ділить своє майно і віддає частку молодшому сину, не зважаючи на таку велику зневагу. Молодший син, отримавши спадщину, йде і прогулює все майно. Одного дня, опам'ятавшись, він розуміє, що жебрак, голодний, побитий, живе поруч із свиньми, а його життя – це хаос. І, згадавши батьківську любов і як йому було добре вдома, розкаявся і вирішує повернутися додому. Він розуміє, що не гідний зватись сином, не заслуговує на прощення, але ж просить взяти його наймитом, щоб відшкодувати витрачені гроші. Це план сина. Він іде додому. Тато бачить, як його блудний син повертається. І замість проявів образи, зневаги чи повчань батько повний милосердя і любові, з глибокої радості біжить назустріч синові, обнімає, цілує і веде його додому. Каже слугам принести йому новий одяг, перстень на руку і взуття на ноги. І навіть більше – заколоти годоване теля і справити бенкет, бо його блудний син повернувся. Ця притча показує нам, що Бог, який у притчі зображений як батько, чекає на кожного з нас і приймає, не згадуючи минулих помилок, лиш аби ми вирішили повернутися додому. Здається, що в цей момент притчі все добре, батько простив сина, вся сім'я разом. Але Ісус продовжує притчу. З поля повертається старший син, який не розуміє, в честь кого відбувається бенкет. Слуга повідомляє йому: брат твій повернувся, і батько заколов вгодоване теля. Почувши це, старший син розгнівався і настільки, що відмовився увійти і приєднатися до свята. Тепер настала його черга руйнувати єдність сім'ї, і батько змушений вийти і переконувати старшого сина, але той все одно відмовляється і дозволяє собі грубо розмовляти. Навіть не каже слово «батько», а каже: «Послухай, усі ці роки я вірно служив і слухався тебе, а коли оцей твій син, розтративши все, повернувся, то ти заколов теля? Не війду». Він навіть не говорить «мій брат», а особливо його гнітить ціна прощення, бо одяг, перстень, а також м'ясо годованого теля було дуже дорогим.
А все, що він бачить, це те, що батько використовує його спадщину так, як йому не подобається. То що ж насправді важливо для старшого сина? Йому важливе майно тата, а не він сам. Важлива вартість святкування. Йому байдуже, що відбувається у батьківському серці. У слухачів цієї притчі виникає запитання, чи об'єдналася знову вся сім'я, чи старший син прийняв запрошення від батька війти додому, але Ісус просто закінчує притчу. Все зупинилося. Чому? У цій притчі ми бачимо двох синів. Один добрий, другий поганий, але їм обом потрібне майно батька, а не він сам. Ісус показує нам, що вони обидва блудні сини, в них обох немає тісних стосунків з татом, обоє віддалені від нього, вони обоє віддалені від Бога. Хоча в кінці притчі молодший син повертається, кається і спасенним попадає на бенкет, а старший син, праведна людина, той, хто дотримувався всіх правил, є втраченим. Ісус вказує, що ким би кожен з нас не був, молодшим чи старшим сином, ми маємо повернутися додому. Але як? Вірніше, хто платить ціну нашого повернення додому? У притчі більшу частину майна отримав старший син, але тому, що в тодішній культурі він мав дбати за збереження сім'ї і її єдності. Тому в цій історії справжній старший син мав би піти шукати блудного брата і повернути його в сім'ю. І в цьому вся суть. Кожен з нас потребує справжнього старшого брата, який прийде на допомогу в нашій потребі. Ми, як людство, потребуємо справжнього старшого брата. І він у нас є. Є той, хто віддано слухався батька, хто прийшов на землю і любив Бога всім серцем, той, хто виконав волю Отця і заплатив за нас ціною власного життя на хресті. Ісус платить за наше повернення додому, бо це істинний старший брат, який каже кожному з нас: «Я це зробив заради тебе». Він повертає тебе і мене додому дуже високою для себе ціною. І коли ми вирішимо повернутись, то на нашу честь буде справлений бенкет. А сам Ісус Христос буде зустрічати нас як істинний старший брат, завдяки якому ми є спасенні і маємо змогу повернутися до Бога.